Професоре, з чого розпочнемо вчитися знаходити дроби від будь-якого числа або величини?
З повторення. Пригадаємо, як називають числа, записані над рискою та під рискою дробу.
Число під рискою дробу називають знаменником. Знаменник показує, на скільки рівних частин поділили ціле.
Число над рискою дробу – чисельник. Чисельник показує, скільки таких рівних частин цілого взяли.
Це наше перше завдання?
Так. Запишіть дробом, яку частину цілого зафарбовано.
У першому колі зафарбовано 3 четверті кола, в другому 5 шостих, у третьому 2 треті.
Правильно.
Що робитимемо далі?
Знайдіть 1/3 від чисел 180 і 30 тисяч.
Для того, щоб знайти 1/3 від 180 і 30 тисяч, потрібно ці числа поділити на 3 і взяти одну частину.
Правильно міркуєш.
180 поділити на 3 дорівнює 60. Отож, 1/3 від 180 – 60. А 1/3 від 30 тисяч – 10 тисяч. Оскільки 30 тисяч поділити на 3 буде 10 тисяч.
А тепер поміркуйте, як знайти 2 треті від числа 180.
Послухайте, як можна знайти 2 треті від числа 180. Нам відомо, що 1 третя від 180 – це 60, а 2 треті від нього буде 120, оскільки 60 помножити на 2 дорівнює 120.
Гарна відповідь.
Котику, розкажи, будь ласка, як знаходять дроби від величин?
Гаразд. Наприклад, 3 п'яті від 1 метра дорівнює 60 сантиметрів, тому що 100 сантиметрів поділити на 5 і помножити на 3 буде 60.